У Нововолинську орієнтовно о 14-й сталася аварія. 26-річний водій легковика не врахував дорожню ситуацію та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автобусом Нововолинськ-Луцьк. У салоні було 18 пасажирів. Розповів Суспільному головний спеціаліст сектору комунікацій Нацполіції Волині Олег Плазовський. Каже, трьох людей доставили в медзаклад для обстеження та надання меддопомоги. На місці працювали слідчі. Напередодні медики швидкої допомагали травмованим унаслідок ДТП за участі міжнародного рейсового автобуса та снігочисної техніки неподалік Любомля, розповів Суспільному завідувач диспетчерської Станіслав Ліннік.
Троє осіб не залишено на місці, а двоє було госпіталізовано в Любомльське ТМО. Забої різної ступені важкості, але тих, що госпіталізовано, вони в середній ступені важкості.
Травмованих не госпіталізували, розповів головний спеціаліст сектору комунікацій Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Поблизу села Вишнів зіткнулися снігоочисний автомобіль та автобус з сполученням Київ-Варшава. Внаслідок зіткнення постраждав водій автобуса та одна пасажирка. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження.
За минулу добу працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій Волині 16 разів виїжджали на допомогу водіям, щоб відбуксирувати автівки та розчищати дороги від повалених дерев, розповів речник головного управління ДСНС в області Володимир Несторов.
Загалом минулий тиждень, особливо його завершення, був дуже насичений. Чотири десятки виїздів на проведення робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків негоди. Зокрема, 22 з них – це на надання допомоги водіям транспортних засобів, це і автобуси, і вантажівки, і бензовози. Близько десятка випадків, де дерева впали на проїжджу частину доріг.
Речник рятувальників Володимир Несторов каже, аби уникати надзвичайних ситуацій у негоду варто дотримуватися таких правил.
Водіям транспортних засобів, які вирушають у дорогу, потрібно мати запас пального, запас засобів для буксирування, справні підзаряджені засоби зв'язку, якийсь невеликий запас їжі, води і теплих речей. Ну і обов'язково постійно підтримувати якийсь контакт з тими людьми, які можуть у випадку потреби, звичайно, надати допомогу, але телефон нашої служби 101, він завжди працює як з мобільного, так і з стаціонарних телефонів.